Ти що витворяєш?
Ні, мама, це ти витворяєш бозна що.
Тихо.
Що тут відбувається, звідки воно звалилося на нашу голову, хтось і навіжена ідіотка.
Тихо. Це наше нове прекрасне життя. Це те, чого ти завжди прагнув. Нормальний дім, нормальний чоловік, спокійне життя.
Мам, та вони ненормальні. Твій чоловік ходить і верзе якусь дурню. Я зроблю все, щоб ти була щаслива. Ти можеш в усьому покластися на мене.
Так а що тут ненормального?
Та це брехня, мам! Ти сама мені казала, що ніколи не можна довіряти людям. Чому я взагалі маю вірити його брехні?
Бо так треба. Зрозумій, нам крупно подфо- підфартило. Я витягла джекпот. Сергій багатий, впливовий і закоханий в мене по вуха.
Добре, припустимо, ти надибала мішок з грошима, але.
Що?
Але вона називає тебе мамою.
То й що?
А ти її моє сонечко.
То й що?
Ти ніколи так не називала мене.
Неправда.
Правда.
Віка, чого ти хочеш?
Я хочу, щоб ми негайно поїхали звідси.
Ти себе взагалі чуєш?
Добре. Тоді я поїду сама.
А це неможливо. Ти неповнолітня, Віка.